З нагоди відкриття нового офісу у Черкасах страхова компанія ТАС запросила черкасців на день відкритих дверей. Розпочався захід з урочистого автопробігу. На ринку страхових послуг Черкаського регіону ТАС понад три роки. Компанія працює у Смілі, Золотоноші, Звенигородці, Умані та Черкасах. З нагоди відкриття нового офісу страхова компанія ТАС подарувала черкасцям унікальний шанс. Енергійні та комунікабельні містяни можуть реалізуватися як фахівці зі страхування життя в одній із найуспішніших страхових компаній.
Наше направление – это страхование жизни. Это те программы, которые помогают людям в кризисных ситуациях, программы пенсионного обеспечения, детские программы. У нас работают наши финансовые консультанты, которые оказывают бесплатные консультации и подбирают индивидуально под каждого программы, которые необходимы людям.
Наразі у Черкаській агенції ТАС відкриті вакансії фінансового консультанта та керівника відділу продажів. Досвід роботи у сфері страхування не обов'язковий, зазначають у Черкаській агенції ТАС. Тут охочих здобути перспективну професію навчають за західними технологіями.
Эта компания лидер, национальный лидер на рынке страховых услуг. То есть мы среди страховых компаний самая крупная национальная компания. И это, по сути дела, о многом говорит. Я гарантирую выполнение обязательств, которые даются на встречах э, с потенциальными кандидатами и на встречах с клиентами. То есть компания всегда на сто процентов выполняет свои обязательства.
Ініціативні та цілеспрямовані не забарилися. Претендентів на робоче місце у ТАСі серед черкасців виявилося чимало.
Вчора випадково я йшовши по з банку, мені вручили флаєр. І я зацікавилась і прийшла. Мені сподобалось дуже. Цікаві люди, цікава компанія, і видно, що буде розвиток, які плани на, на майбутнє.
Хотелось больше узнать о финансовой компании ТАС, узнать о ее деятельности в Черкасском регионе.
Це дуже серйоз, це дуже серйозна організація, і вона може забезпечити майбутнє тих людей, які звернулись до неї по допомогу, ну а саме за страх, за, за страхуванням свого життя і за забезпеченням свого майбутнього.
На дні відкритих дверей охочих долучитися до роботи колективу страхової компанії ТАС занесли до кадрового реєстру. Вже незабаром на них чекають співбесіди із місцевими керівниками. А у недалекому майбутньому на обраних і омріяне працевлаштування.